Псалом 77. Повчання Асафа. Прислухайся, мій народе, до мого закону, прихили своє вухо до слів моїх уст. Я відкрию уста свої в притчах, розкажу давні загадки. Те, що ми почули і що зрозуміли, що розповіли нам наші батьки. Воно в наступному поколінні не сховалося від їхніх дітей, які звіщали хвалу Господню, Його силу, усі Його дивовижні діла, які Він учинив. Він дав свідчення в Якові й встановив закон в Ізраїлі, те, що Він заповів нашим батькам, аби вони об'явили своїм синам, щоби знало наступне покоління, сини, які народяться. Тож вони піднімуться і сповістять це своїм синам, аби ті покладали свою надію на Бога, не забували Божих діянь і шукали Його заповідей, щоб не стали такими, як їхні батьки, родом лукавим і прикрим, який не виправив свого серця, а свій дух не довірив Богові. Сини Єфрема, що натягали луки і стріляли, у день битви втекли. Вони не зберегли Божого завіту, не забажали ходити в Його законі, забули про Його добродійність і всі Його дивовижні діла, які Він їм виявив, перед їхніми батьками ті дивовижні діла, які Він вчинив у єгипетській землі, на рівнині Танеос. Він розділив море і провів їх, а води поставив, наче бурдюк, і вів їх хмарою вдень і світлом вогню всю ніч. Він розколов скелю в пустелі і напоїв їх, наче з великої безодні, вивів воду зі скелі, пустив води, наче ріки. Та вони й надалі продовжували грішити проти нього, бунтувалися проти Всевишнього в безводній пустелі, випробовували Бога у своїх серцях, вимагаючи їжі для своєї душі. Вони говорили проти Бога й казали: хіба Бог спроможний приготувати обід у пустелі? Адже коли вдарив він об скелю, полилися води та й наповнилися потоки, то чи не спроможний він дати й хліба, забезпечити свій народ їжею?
Тож Господь почув, піднявся, і вогонь запалав посеред Якова, над Ізраїлем пронісся гнів, бо не повірили Богові, не повірили в Його спасіння. І він з висоти звелів хмарам, відкрив небесні брами, і, як їжу, дощем послав їм манну, дав їм небесний хліб. Людина їла ангельський хліб, він послав їм вдосталь їжі. Він послав з неба південний вітер і силою своєю навіяв південний суховій, посипав на них м'ясо, немов пил, і пернатих птахів, немов морський пісок. Їх багато нападало серед їхнього табору довкола їхніх поселень. Вони їли й надмірно наситилися, він задовольнив їхнє бажання. Та своїх примх вони не позбавилися. Ще їхня їжа була в них у роті, а на них зійшов Божий гнів і вигубив багатьох із них, скував вибраних Ізраїля. У всьому цьому вони продовжували грішити, не повірили його чудесам.
Їхні дні в марноті проминули, а їхні літа дуже швидко.
Коли він вигублював їх, вони його шукали, поверталися, зранку вставали до Бога, згадували, що Бог є їхнім помічником, що Всевишній Бог є їхнім визволителем. Своїми устами вони підлещувалися до нього, а своїм язиком зводили брехню на нього.
Їхнє серце не було з ним щире, і вони не були вірні його завітові.
Та він милосердний, він простить їхні гріхи, не знищуватиме, а часто відвертатиме свій гнів, не запалає своїм всеохоплюючим обуренням. Адже він пам'ятав, що вони тіло і вітер, який проходить і не повертається. Як часто вони засмучували його в пустелі, викликали його гнів у безводній землі. Вони відвернулися і кинули виклик Богові, викликали обурення святого Ізраїлевого. Не зберегли в пам'яті той день, коли він своєю владою вирвав їх із рук гнобителя.
Коли показав у Єгипті свої знамення і свої чудеса на рівнині Танеос.
Він перетворив їхні ріки й їхні потоки на кров, щоб не змогли пити. Наслав на них псячих мух, і ті їх кусали, а також жаб, і ті спустошували їх.
Він віддав їхній урожай тлі, а плоди їхньої праці – сарані.
Їхні виноградники знищив градом, а їхні шовковиці – морозом.
Він віддав їхню худобу градові, а їхнє майно вогневі, наслав на них лють свого гніву, гнів, обурення, скруту, нашестя злих ангелів. Він дав вихід своєму гнівові, не пощадив їхніх душ від смерті, а їхню худобу прирік на смерть. Він уразив кожного первістка в Єгипті, первоплоди їхніх болів у поселеннях Хама. Свій народ він забрав, як овець, і, наче отару, вів їх пустелею. Провадив їх з надією, і вони не мали страху, а їхніх ворогів покрило море. І привів їх до гори своєї святості, до тієї гори, яку здобула його правиця. Прогнав з перед їхнього обличчя народи і дав їм через жеребкування наділи спадщини, і розселив ізраїльські племена по їхніх поселеннях. А вони випробовували і засмучували Всевишнього Бога, не зберігали його настанов. Вони, як і їхні батьки, відступили і порушили завіт, стали покрученим луком. Викликали його гнів своїми жертовниками, своїми ідолами збудили в нього ревнощі. Бог почув і відвернувся та вельми погордував Ізраїлем. Він покинув намет у Силомі, місце свого перебування, де проживав між людьми. І силу він їхню передав у полон, і їхню красу у руки ворога. Він свій народ віддав під меч і знехтував своєю спадщиною. Вогонь поглинув їхніх юнаків, і їхні дівчата не були оплакані. Їхні священники загинули від меча, і їхні вдови не будуть оплакані. Та Господь наче від сну пробудився, наче велетень, розігрітий вином, і розгромив своїх ворогів з тилу, піддав їх вічній ганьбі. Він відкинув оселі Йосифа, не обрав племені Єфрема, а вибрав плем'я Юди, гору Сіон, яку полюбив. І звів свою святиню, яка наче одноріг, заснував її на землі навіки, і вибрав Давида, свого раба, і забрав його від овечих отар. Він забрав його від овець з ягнятами, щоби пасти свій народ, Якова, і свій спадок, Ізраїля. І той пас їх у простоті свого серця, і провадив їх у мудрості своїх рук.
Послання до євреїв, розділ 11. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Нею були засвідчені стародавні. Вірою розуміємо, що віки були створені Божим Словом, так що з невидимого постало видиме. Вірою Авель приніс Богові кращу, ніж Каїн, жертву, якою засвідчено, що він праведний, бо про його дари засвідчив Бог. Нею він і після смерті промовляє. Вірою Енох був перенесений, щоб не побачити смерті, і його не знайшли, тому що Бог його переніс. Адже перед перенесенням було засвідчено, що він догодив Богові. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є, і що винагороджує тих, які Його шукають. Вірою Ной, одержавши об'явлення про те, чого ще не бачив, зі страхом зробив ковчег для спасіння свого дому, чим осудив увесь світ і став спадкоємцем тієї праведності, що походить з віри. Вірою Авраам, коли був покликаний іти на місце, яке мав одержати в спадок, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою прибув до обіцяної землі, немов до чужої, оселившись у шатрах з Ісааком і Яковом, співспадкоємцями тієї самої обітниці, тому що він очікував міста з підвалинами, творцем і будівничим якого є Бог. Вірою ж і сама Сарра, будучи неплідною, дістала силу зачати і народила, незважаючи на похилий вік, оскільки вважала вірним того, хто обіцяв. І тому від одного і до того ж завмерлого народилося так багато, наче зірок на небі, наче незліченного піску край моря. Усі вони повмирали у вірі, не одержавши обітниць, але здалека побачили їх і привітали, визнаючи, що вони є чужинцями і приходьками на землі. Адже ті, які так кажуть, визнають, що шукають батьківщини. А якби пам'ятали ту батьківщину, звідки вийшли, то мали б нагоду повернутися. Нині ж кращої бажають, тобто небесної. Тому Бог не соромиться називати себе їхнім Богом, адже Він приготував їм місто. Авраам, будучи випробуваний, вірою привів Ісаака і, маючи обітниці, приносив у жертву єдинородного сина. Йому було сказано, що в Ісаакові назветься твій нащадок. Оскільки він зрозумів, що Бог має силу воскресити з мертвих, тому й одержав його як прообраз. Вірою в майбутнє поблагословив Ісаак Якова та Ісава. Вірою Яків, помираючи, поблагословив кожного з Йосифових синів і схилився на руків'я свого посоха. Вірою Йосиф, помираючи, нагадував про вихід синів Ізраїля і зробив заповіт про свої кості.
Вірою Мойсей, коли народився, 3 місяці був переховуваний своїми батьками, адже побачили вони, що дитя гарне, тож не злякалися наказу царя. Вірою Мойсей, коли виріс, відмовився називатися сином дочки фараона. Він краще зволів терпіти з Божим народом, ніж тимчасово мати насолоду від гріха. Він вважав наругу Христа за більше багатство, ніж скарби Єгипту, тому що споглядав на нагороду. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царя, адже стояв непохитно, як той, хто бачить невидимого. Вірою справив він Пасху й пролиття крові, аби той, хто вигублював первістків, не торкнувся їх. Вірою перейшли Червоне море, наче суходіл, на що спокусилися і єгиптяни та потонули. Вірою впали по семиденному обході єрихонські мури. Вірою блудниця Рахав, прийнявши з миром розвідників, не загинула з невірними. І що ще скажу? Адже мені забракне часу, як розповідатиму про Гедеона, Варака, Самсона, Єфтая, Давида, Самуїла та про інших пророків, які вірою перемогли царства, чинили справедливість, одержали обітниці, замкнули лев'ячі пащі, згасили силу вогню, втекли від вістря меча, одужали від недуги, були сильними у війні, обернули до втечі полки чужинців. Жінки одержували своїх померлих через воскресіння. Інші були закатовані, не отримавши звільнення, щоб осягнути краще воскресіння. Ще інші зазнали знущань і побоїв, а також кайданів і ув'язнення. Їх каменували, перепилювали навпіл, вони вмирали, зарубані мечем, тинялися в овечих і козячих шкурах, збідовані, знедолені, покривджені. Ті, яких світ не був гідний, тинялися в пустелях, у горах, у печерах, у земних яругах. І всі вони, засвідчені вірою, не одержали обітниці, оскільки Бог передбачив для нас щось краще, щоб вони не без нас осягли завершення.
Книга пророка Єремії, розділ 3. Якщо чоловік відішле свою жінку, і вона піде від нього і буде іншому чоловікові, то хіба може повернутися знову до нього? Хіба ж не буде обезчещеною та жінка? А ти чинила розпусту із численними пастухами і повернулася до мене, говорить Господь.
Підійми свої очі прямо перед собою і поглянь, де ти не опоганилася. Ти сиділа на їхніх дорогах, як опущений крук, і ти опоганила землю твоєю розпустою і твоїм злом. І ти мала багато пастухів собі на спотикання. У тебе був вигляд розпусниці, ти стала безсоромною щодо всіх. Хіба ти не назвала мене домом, батьком і володарем твого дівоцтва? Чи залишиться навіки, чи буде збережена для гніву? Ось ти сказала і зробила цю погань, і спромоглася на це. І промовив Господь до мене в дні царя Йосії: Чи ти бачив, що мені зробило поселення Ізраїля? Вони ходили на всяку високу гору і під усяке крислате дерево, і там чинили розпусту. І я сказав після того, як вона це зробила: повернися до мене, та вона не повернулася. А невірна Юда побачила її невірність. І побачила, що вона була схоплена через усе, у чому чинило перелюб поселення Ізраїля, і я її відіслав, і я їй дав лист про розлучення. Та не злякалася невірна Юда і пішла, і чинила розпусту і вона. І на ніщо була її розпуста, і вона чинила перелюб із каменем, і з деревом. І в усьому цьому не повернулася до мене невірна Юда всім своїм серцем, але з оманою. І сказав Господь мені: Ізраїль оправдала свою душу більше, ніж невірна Юда. Піди і прочитай ці слова на півночі і скажеш: повернися до мене, поселення Ізраїля, говорить Господь, і не скріплю моє обличчя проти вас, адже я милосердний, говорить Господь, і не гніватимуся на вас навіки. Лише пізнай твою неправедність, бо ти згрішила проти твого Господа Бога і розсипала твої шляхи чужинцям під усяким крислатим деревом, а мого голосу ти не почула, говорить Господь. Поверніться, сини, які відступили, говорить Господь, бо я заволодію вами і заберу вас, одного з міста і двох з батьківщини, і приведу вас до Сіону. І дам вам пастирів за моїм серцем, і пастимуть вас, пасучи вміло. І буде, коли помножитеся і збільшитеся на землі в ті дні, говорить Господь, більше не скажуть ковчег завіту святого Ізраїля. Не прийде на серце, не назветься і не буде відвіданий, і більше подібного не станеться. У ті дні й у той час назвуть Єрусалим Господнім престолом, і до нього зберуться всі народи, і не ходитимуть більше за побажаннями їхнього злого серця.
У ті дні ввійдуть дім Юди до дому Ізраїля і прийдуть разом із землі з півночі та з усіх країн на землі, яку успадкували їхні батьки. І я сказав: нехай буде, Господи, бо поставлю тебе між дітей і дам тобі вибрану землю спадку Бога, Вседержителя народів. І я сказав: назвете мене Отцем і не відвернетеся від мене, лише так, як знехтувала жінка своїм чоловіком, так знехтував мною дім Ізраїля, говорить Господь. Чути голос із уст плачу і благання синів Ізраїля, бо неправедно чинили на своїх дорогах, забули свого святого Бога. Неодмінно поверніться, сини, і оздоровлю ваші ураження. Ось ми будемо твоїми, бо ти наш Господь Бог. Дійсно, для обману були пагорби і сила гір, спасіння Ізраїля лише через нашого Господа Бога. Тож сором знищив труди наших батьків від нашої молодості, їхніх овець, їхню худобу, їхніх синів і їхніх дочок. Ми заснули в нашому соромі, і нас покрило наше безчестя, тому що ми і наші батьки грішили перед нашим Богом від нашої молодості аж до цього дня, і ми не послухали голосу нашого Господа Бога. Книга пророка Єремії, розділ 4. Якщо Ізраїль повернеться, говорить Господь, повернеться до мене. Якщо забере свої гидоти зі своїх уст і виявлятимеш пошану до моєї присутності і даватимеш клятву, живе Господь, правдою на суді та праведністю, то поблагословляться в ньому народи і в ньому хвалитимуть Бога в Єрусалимі. Бо так говорить Господь мужам Юди і тим, хто живе в Єрусалимі: поновіть собі землі, що лежать облогом, і не сійте на тернині. Обріжтеся для вашого Бога і відкиньте твердосердя вашого серця, чоловіки Юди і ви, які живете в Єрусалимі, щоб мій гнів не вийшов, як вогонь, і не розгорівся від присутності зла ваших задумів, і не буде того, хто погасить. Сповістіть в Юді, і нехай буде почуте в Єрусалимі. Скажіть, дайте трубою знак на землі й сильно закричіть. Скажіть, зберіться і ввійдемо в укріплені міста. Піднявшись, втечіть до Сіону, поспішайте, не стійте, бо я наводжу з півночі зло і велике знищення. Зі свого лігвища вийшов лев, який нищить народи. Він піднявся і вийшов зі свого місця, щоб перетворити землю в пустку, і міста будуть знищені, щоб у них не жили. Тому підв'яжіться мішковиною, плачте і кричіть, оскільки від вас не відвернувся Господній гнів.
І буде, що в той день, говорить Господь, загине серце царя та серце володарів, і жахнуться священники, і пророки жахнуться. І я сказав: Ти, який є, володарю, Господи, невже ж ти обманув цей народ і Єрусалим, кажучи, буде мир, та ось меч доторкнувся аж до їхньої душі. У той час скажуть цьому народові та Єрусалимові: дух блукання в пустелі, дорога дочки мого народу не на чистоту і не на святість. Дух наповнення прийде на мене, тепер же я викажу на них суди. Ось він вийде, як хмара, і його колісниці, як буря, його коні швидші за орлів. Горе нам, бо ми в біді. Обмий від зла твоє серце, Єрусалим, щоб ти врятувався. Аж доки в тобі будуть твої сумні думи, адже голос того, хто сповіщає, прийде з Дану, і почується біда з гори Єфрема. Згадайте, народи, ось вони прийшли, сповістіть в Єрусалимі, групи приходять із землі здалека і дали свій голос на міста Юди. Вони повстали на нього довкола, як ті, хто охороняє поле, бо ти мною знехтував, говорить Господь. Твої дороги і твої задуми це тобі зробили. Це твоя злоба, бо вона гірка, бо торкнулася аж до твого серця. Мій живіт, мій живіт болить, і почуття мого серця. Тремтить моя душа, розривається моє серце, не замовкну, бо моя душа почула голос труби, крик війни. І клопіт знищення кличе, бо заметушилася вся земля. Раптово затривожився намет, роздерлися мої шкіряні покриття. Доки бачитиму втікачів, чуючи голос труб, тому що володарі мого народу мене не знали, вони безумні й нерозумні сини, вони мудрі чинити зло, а як чинити добро вони не пізнали. Я поглянув на землю, і ось нікого, і на небо, і не було його світил. Я побачив гори, а вони тремтіли, і всі пагорби тряслися. Я поглянув, і ось не було людини, і всі небесні птахи були перелякані. Я побачив, і ось Кармил спустошений, і всі міста знищені вогнем перед Господом. Вони щезли від присутності гніву його обурення. Так говорить Господь, уся земля буде пустелею, але не покладу їй край. Нехай над цими заплаче земля, і нехай небо вгорі потемніє, бо я сказав і не роздумаю, я поклявся і не відвернуся від цього. Від голосу вершника і того, хто натягає лук, втекла вся країна. Залізли в печери і поховалися в гаях, і піднялися на скелі. Усяке місто залишене, людина в них не живе.
І що ти зробиш? Чи одягнешся в кармазин і прикрасишся золотою прикрасою, чи прикрасиш сурмою свої очі? Марна твоя прикраса, тебе відкинули твої коханці, вони шукатимуть твою душу. Адже я почув голос, наче тої, яка народжує, твій стогін, наче тої, хто вперше родить, голос дочки Сіону. Вона ослабне і опустить свої руки. Горе мені, бо мене залишає моя душа задля вбитих.